Вітатися на Різдво. І ми разом з Raskardaš Orkestar зробили такий клезмерсько-закарпатський, слобожансько-ірландський варіант щедрівки, справді з Карпат. І це свого роду світова прем'єра. А в кого мегафон, якщо можна сюди. Для...
Поехали? Поехали.
Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Маєш жінку, на горілку, горілку. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Горілку пити, ковбаси їсти, дай Боже. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Горі боками, за ковбасами, дай Боже. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Від небеса йшла ковбаса, ковбаса. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. А кишка, летіла кишка, ой кишка. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Та як летіли, духи упріли, упріли. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Духи упріли, на лавку сіли, ой сіли. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. А кішка каже, я найсильніша, сильніша. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Ковбаса каже, я найславніша, славніша. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. А то сніжичка летіла мачка, ой мачка. Зелене вино, красна дівчина, ти моя. Летіла ближче, зіла, як свище, ой свище. Зелене вино, красна дівчина, ти моя.
Herbei, o ihr Gläubigen, freudig triumphieren, o kommet, o kommet nach Bethlehem. Sehe das Kindlein uns zum Heil geboren, o lasset uns anbeten, o lasset uns anbeten, o lasset uns anbeten, den König. Kommt in dem Herren, wo ihr Engelchöre, frohlocket, frohlocket, ihr Seligen. Ehre sei Gott im Himmel und auf Erde, o lasset uns anbeten, o lasset uns anbeten, o lasset uns anbeten, den König. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що стосується колядок, от теж мені довелося ходити на Закарпатті і на Бойківщині разом з музикантами, з колядницькими гуртами. І от одного разу був просто випадок, який мене вразив. Це було на Бойківщині. Ми підійшли з ними до хати. Ну, зазвичай, ви знаєте, люди підходять, щось співають, і їм щось потім виносять, да? І можна наколядувати дуже непогані гроші, до речі. Так от, вони підійшли до хати і теж все там виконали, проспівали і так далі, ніхто не виходить. І потім, ну, голова цього гурту називається «Береза». Так от, голова цього гурту каже: ну ходімо далі. Я питаю, а що ж ви тут співали, ніхто ж не вийшов. А він каже, а це нічого. Тобто, розумієте, завдання було яке? Оспівати хату, оспівати цю оселю, тобто принести людям добро. І от коли оця зірка, ну вона і віфліємська, і зірка сонячна, да? Вона йде по вулиці нашій вже в темряві, да? Вона дійсно трошки додає нашому сумному, може, похмурому Харкову оцього світла, якого нам не вистачає. І його більше не вистачає насправді нашим спраглим душам. І мені здається, що наш арт-трамвай – це саме те місце, де буде і є вже достатньо світла для того, щоб ви оце світло понесли з собою протягом цього року і були щасливі. Христос народився!
Дякую велике Михайлу Красікову.